Вітаю, друзі! Так от, сьогодні знову ж таки про можливість вашого затримання та доставлення до ТЦК і останніх оцих от змін до Кодексу про адмінправопорушення. Як я вам розповідав раніше, то у тих відео, які ви можете подивитися там попередніх, що були внесені зміни. І тепер ТЦК вони можуть не складати протокол про адміністративне правопорушення за умови, якщо людина, тобто особа, яка, наприклад, не з'явилася за повісткою, так, була оголошена в так званий розшук, тобто було звернення в поліцію щодо затримання та доставлення. Так от, якщо людина, військовозобов'язаний в даному випадку, не з'явився. Але питання в чому? Якщо він подав заяву, якщо особа подала відповідну заяву, в якій вона не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Тобто треба подати заяву. Це зафіксували. Але вони ще додатково написали, що у випадках, передбачених у цією частиною 6, 7 цієї статті 258, уповноважені посадової особи після отримання підтверджених документів про отримання особою виклику, так, або відповідної заяви виносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті 283 цього кодексу, тобто без людини. Воно стосується і доставлення, тобто стаття 260 встановлює можливості застосування затримання, а стаття 259 доставлення. І відповідно, якщо необхідно складати протокол, якщо він обов'язковий для складання, це важливо, обов'язковий для складання, і якщо цей протокол не можна скласти на місці. Ну добре, не можна скласти на місці, тому що співробітник ТЦК не може це зробити через відповідні обставини, він не вповноважений на це, він не знає, як це робити, у нього немає бланку, і взагалі він каже, треба проїхати в ТЦК для чого? Для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Ну, от це є одна підстава, лише єдина підстава, коли вас можуть схопити на вулиці і повезти в ТЦК. Інших варіантів нема. Тобто не для ВЛК, не для медичного огляду, не для уточнення даних, як вони це люблять. Ні. В Кодексі про адмінправопорушення стаття 259 написано чітко. Для складання з метою складання протоколу. Лише інших варіантів немає. А тепер дивіться, що вони <clears throat> роблять. Стаття 258. Написано, що не складається протокол про адміністративні правопорушення по статті 210, 210 прим. Саме зараз, під час дії цього особливого періоду. Але Ви скажете, як? Тобто протокол не складається, виходить? А якщо протокол не складається, то тоді доставляти не можуть. І вони це підтверджують. Але є умова. Не завжди. Тобто він може складатися, виходить. Протокол може складатися, а може не складатися. Так от, вони зараз дещо змінили цю статтю. До цього воно теж було, тобто протокол не складався, якщо людина не з'являлася за викликом. Але зараз вони зробили по-іншому. І тепер виходить, що ініціатива може виступати від людини. Якщо раніше треба було, щоб цей виклик вам надіслало ТЦК, виклик на розгляд справи, а ви по ньому не з'явилися, але ж вам потрібно було цей виклик отримати. Не? І ви по ньому не з'явилися, то в такому випадку без складання протоколу ТЦК, начальник ТЦК виносив постанову. Без вашої присутності. І вас доставляти неможливо було туди. Ну, немає сенсу вас доставляти, оскільки був виклик. Це раніше було. Зараз вони по-іншому написали. А що вони написали? Давайте ж почитаємо. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями 210, 210 прим. Цього кодексу. Так? Розгляд яких віднесено до ТЦК. Якщо особа подала відповідну заяву, в якій вона не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Так? Все. Тобто виходить, що якщо ви не з'явилися по повістці, перше, вас, ТЦК побачила, що ви не з'явилися, порушили правила військового обліку або законодавство про мобілізацію. Окей. Вони направляють інформацію до поліції. Добре. А ви, якщо ви дізналися про це, що була повістка, що, ну, якщо ви знали, що повістка була, ви не з'явились, ви пишете їм заяву, що ви згодні на притягнення вас до адміністративної відповідальності і розгляд справи без вашої присутності. Тобто, за вашої відсутності. Можливо. Добре. І тоді вони виносять постанову без вас. Накладають на ваш штраф. Все. Надсилають вам цю постанову. Після цього підстав доставлення вас до ТЦК немає. Все. Тому який сенс взагалі у цьому зверненні ТЦК у поліцію щодо затримання та доставки? Тобто це вирішує проблему щодо доставлення. Друзі, може у вас інша якась позиція по цих справах? Не знаю, як зараз будуть застосовувати поліціянти і ТЦК на практиці цю норму, але заяву ви можете подати в будь-який момент, навіть коли вас зупинили. Взяли і подали заяву. Підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій канал, я буду цю тему ще розвивати. Там дуже цікаві моменти є, тому що наші оці недолугі <laughs> депутати, я не знаю, хто там взагалі розробляє ці закони, вони знову напартачили. Вони написали таке, що ну, дуже <laughs> буде цікаво. Як вони будуть це виконувати на практиці, подивимось. Ну, кожного разу вони щось таке видають. У мене таке враження складається, що це якийсь, ну, дійсно КВН. Це не Верховна Рада. Тобто там ото на голові сидить отой хлопчина, який КВНщик, <laughs> юрист там якийсь там з великими почестями, але ну, таке вони приймають, це взагалі жах. Друзі, підписуйтесь на мої канали для того, щоб знати, розуміти оці закони, оці нормативно-правові акти, які вони приймають, і вміти себе захищати, тому що все, що вони не приймали, все одно воно якби на користь людей. Оскільки якщо вони не розуміються в елементарних нормах права, не знають, як їх виписувати, не знають взагалі правовідносини, які вони регулюються, то це завжди ми можемо використовувати. І в даному випадку вони теж там понаписували такого, що фактично на практиці воно не буде працювати. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, на мій телеграм-канал. Підпишіться, там я викладаю дуже цікаві документи і посилання на рішення судів і так далі. Для того, щоб вміти себе захищати. От мені там пишуть, ви там адвокати, гроші заробляєте. Да я вам безоплатно даю інформацію зараз. Я ж за це з вас грошей та не беру. Підписуйтесь на мій канал. У мене навіть є телеграм-бот. Я зробив спеціально бота. Є адвокат-бот. Тобто безоплатний адвокат. Це штучний інтелект. Ви можете зайти, отримати інформацію, навіть отримати безоплатну консультацію. Так, це штучний інтелект. Зараз я його дороблю. І я думаю, що взагалі в майбутньому це стане таким інструментом, який дозволить вам безоплатно, може за якусь невеличку плату, якщо захочете, отримувати консультацію дуже-дуже кваліфікованого інтелекту, але штучного. Підписуйтесь.